Ми вивчаємо Республіку Корея. Республіка Корея – країна Східної Азії, розташована в південній частині Корейського півострова. Східне, південне та західне узбережжя омиваються водами Японського і Жовтого морів. На півночі вона має сухопутний кордон з Північною Кореєю. Японське море розділяє Південну Корею та Японію. В Південній Кореї рельєф переважно гірський. Основні гірські хребти розташовані на півночі. Найвища гірська система – гора Халасан, розташована на острові Чеджудо. Плоскі і горбисті рівнини займають двадцять п'ять відсотків території, переважно західну і південну прибережні частини півострова. Клімат вологий мусонний, на півдні субтропічний. Взимку погода холодна і суха, влітку спекотна і дощова. Надра Південної Кореї багаті на вугілля, залізні, марганцеві, мідні, вольфрамові руди та нерудні будівельні матеріали. Багата країна і на водні ресурси. Річкова сітка густа, більшість річок беруть свій початок в горах, тому мають значний гідропотенціал. Найдовша річка в країні – Нактонган. Ліси переважно хвойні і широколисті. На південь вони змінюються вічнозеленими субтропічними лісами. Із широколистих вічнозелених це дуб, магнолія, паперове дерево, із хвойних – сосна. Кількість населення країни становить майже п'ятдесят два мільйони осіб. Народжуваність поступово знижується. У віковій структурі переважає середня вікова група населення. Середня тривалість життя вісімдесят років. Етнічний склад – корейці становлять дев'яносто дев'ять відсотків. Це єдина у світі етнічна родина, що розмовляє однією мовою. Головні релігії – християнство, протестантизм і католицтво та буддизм. сорок три відсотки населення не сповідують жодної релігії.
Південна Корея має високу середню густоту населення – п'ятсот тринадцять осіб на кілометр квадратний. Більша частина населення зосереджена в західній частині півострова. Рівень урбанізації високий, майже вісімдесят три відсотки. У столичному окрузі проживає майже половина населення. Інші великі міста – Пусан, Тегу, Інчхон. Більша частина трудових ресурсів зайнята у сфері послуг та промисловості. Корейські робітники характеризуються високою працьовитістю, дисциплінованістю та згуртованістю. Сьогодні Південна Корея – високорозвинена країна, член Великої Двадцятки. Вона посідає дванадцяте місце в рейтингу економік світу, п'яте місце у світі за експортом високотехнологічної продукції. Поступається лише Китаю, Німеччині, США та Сінгапуру. Корейські суднобудівні компанії контролюють сорок відсотків світових замовлень на будівництво морських суден. У рейтингу глобального індексу інновацій країна на чотирнадцятому місці. Основу сільського господарства Південної Кореї складає рослинництво, де переважає вирощування рису, головної культури країни. Основні райони рисосіяння розташовані в межах приморських низовин. Вирощують також ячмінь, пшеницю, кукурудзу. Важливими напрямками є овочівництво та садівництво. Серед напрямків тваринництва найбільш динамічно розвиваються свинарство та скотарство. Поголів'я великої рогатої худоби зосереджено в найбільш густонаселених районах на заході країни. У гірських районах на півдні півострова розташовані основні осередки шовківництва. Важливий вид економічної діяльності країни – рибне господарство. Щорічно тут виловлюють понад півтора мільйони тонн риби та морепродуктів. На морських фермах розводять цінні породи риби, молюсків, крабів, водорості.
Південна Корея має технологічно розвинену транспортну мережу. Послуги пасажиро- та вантажоперевезень забезпечує сучасна транспортна система з розвиненою інфраструктурою. Із дві тисячі четвертого року у Південній Кореї діє високошвидкісна залізниця, що сполучає Сеул і Пусан. Автомобільні шляхи поділяються на фрівеї, платні швидкісні дороги та національні автостради. Особливе значення для зовнішньоекономічних перевезень має морський транспорт. Авіаційний транспорт представлений національними компаніями, які здійснюють міжнародні польоти та обслуговують внутрішні рейси. Країна приділяє значну увагу розвитку освіти і науки. У Південній Кореї розташовано близько чотириста вищих навчальних закладів. Постійно зростають витрати на науково-дослідні роботи. Інноваційні мережі діють переважно у високотехнологічних сферах, таких як біотехнологія, інформатика, зв'язок. За індексом розвитку інформаційних технологій країна вже кілька років поспіль посідає перше місце у світі. Машинобудування є одним із провідних секторів промисловості Південної Кореї. Пріоритетне значення для економіки країни має автомобілебудування. Національні та іноземні автомобільні компанії, зокрема Hyundai, SsangYong, Renault, Samsung, щорічно випускають понад чотири з половиною мільйонів автомобілів. Країна стала одним із лідерів у сфері суднобудування. В країні здійснюється власна програма розвитку аерокосмічної промисловості. Серед провідних галузей біотехнології, приладобудування, інформатика і зв'язок. Південна Корея є одним із світових лідерів в електронній промисловості. На світовий ринок постачають потужні мікросхеми, телевізори, морозильні камери, пральні машини, відеотехніку, комп'ютери. Розвитку машинобудування сприяє металургійна промисловість. За виплавкою сталі Південна Корея впевнено посідає місце в першій п'ятірці країн світу.
Важливою складовою промисловості є хімічна і нафтопереробна. Країна серед провідних постачальників хімічних волокон, синтетичних смол та пластмас. Електроенергетика входить у групу країн-лідерів за виробництвом енергії на атомних електростанціях. На північно-західному узбережжі країни побудована та запущена в дію найбільша у світі Сіхвінська припливна електростанція. Країна відтіснила на друге місце багаторічного лідера французьку припливну електростанцію Ранс. Своє значення та експортний характер зберігає легка промисловість. Південна Корея посідає п'яте місце за обсягами експорту та одинадцяте за обсягами імпорту серед держав світу. Основу експорту Кореї складає продукція машинобудування, чорної металургії, хімічної та легкої промисловості. За рахунок імпорту країна забезпечує потреби в мінеральній сировині, продуктах харчування, продукції машинобудування, лісової та деревообробної промисловості. Україна і Корея мають величезний потенціал для економічного співробітництва. Республіка Корея залишається провідним інвестором в економіку нашої держави серед азійських країн. Сьогодні в нашій країні працює двадцять вісім підприємств із корейським капіталом, серед яких найбільші корейські компанії Samsung, L G та Hyundai.